Жіноча колекція Levi's, лот номер десять. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Основа блоку одяг будуть джинси, тому що Levi's спеціалізується саме на джинсах. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Розміри в лотах різні. Джинси по моделях також різні, будуть мам джинс, будуть прямі, будуть скінні і так далі. Джинси всі мають високу посадку та хороший зріст. Крім джинсів, в лоті будуть худі, світшот, світшоти, худі, сорочки, кардигани, водолазки і так далі. Джинси модель скіні.
To the lake after school, skating skip many stones from the
Цей кардиган майже в кожному лоті, дуже класний, теплий.
will have your back away. And now we're
Джинси класична модель. Видно, що розмір більший. Тобто на будь-якого клієнта тут є в лоті джинси.
done. It's no
Одна одиниця сорочка, красивий колір.
apart. I know where we belong.
Джинси скіні.
My heart, your words have never been wrong. You are my own safety zone. Solid like a
Також в лоті буде декілька одиниць від Lee Cooper. Ось це саме Lee Cooper, дві одинички. Це британський бренд.
one hand in our hands, and forever I was scared,
Джинси це Levi's.
scared that I would
Також джинси Levi's.
call me up right after I touch you.
Дві одиниці буде від Ajay by Liu Jo. Ось ці светри – це Італія.
I know we're gonna stay the same.
Levi's вельветові.
We're grown up. I don't really see you enough. There's too much to be done.
Це джинси Lee Cooper, класична модель.
Even if we're far apart, I know
Брюки ці в кожному лоті, вони трикотажні, в складі шерсть і знизу вони з розрізами, трендова модель. Також в кожному лоті будуть боді.
Та остання одиниця – це спортивні легінси. Наступний блок – це верхній одяг. Тут буде п'ять одиниць. Верхній одяг буде по окремій ціні, ціна в описі. Оверсайз плащ. Вони є в кожному лоті, може відрізнятися тільки колір. В кожному лоті також є пуховик. В цьому лоті така модель з капюшоном. Укорочена вітровка. Тепла сорочка. Навіть пальто-сорочка можна назвати. І остання одиниця – це джинсова куртка. Останній блок – це взуття. Буде чотири пари в різних розмірах. На взуття окрема ціна, дві пари кеди, ботильйони на широкому каблуку та остання пара – це Челсі. Якщо бажаєте, то взуття можна добрати індивідуально, добрати додатково, перепрошую, показуємо його індивідуально. Ще один блок футболки. Вони запаковані по дві одиниці. Тобто ви отримаєте шість футболок, але заплатите тільки за три. Це базові моделі. Останній блок – це е, спортивні бюсти та топи. сім одиниць, вони також по окремій ціні йдуть. Жіноча колекція Levi's, лот номер десять. Він може бути ваш.